Хочеш готувати як шеф-кухар?
Використовуй ці класні рецепти. Готуй впевнено та смачно.
Підпишись на канал.
Тут лише перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники, гості канала. Сьогодні я вам хочу розповісти про один з найкращих, на мою думку, рецептів із слив, які можна зробити. Він дуже швидкий, смачний, і я думаю, що чоловікам він 100% зайде по-любому. Значить, дивіться, що для цього нам потрібно. Нам потрібні сливи. Бажано, щоб це була угорка, ну можна якісь інші. Вони повинні бути не сильно висушені, такі трошки підв'ялені. От така десь консистенція повинна бути. Потрібно нам ще що? Перчик, чилі, часничок, італійські трави, можна якісь другі. Отут в мене вже перемішана сіль із цукром по пів чайної ложечки. Все на свій смак. Олія в мене оливкова, можна взяти обичну олію, так що тут це не принципіально. Ну що ж, почнемо готувати. Готується дуже просто. Беремо ось що, закидаємо перчик, трошки часничку. Беремо італійські трави, небагато. Так. Беремо олійку. Опа. Щоб воно перемішалося. А далі закидаємо сливи. Все. Так, закинули. Опять перчик. Я перчик люблю, тому беру побільше, ріжу такими крупними шматочками, із-за того, що дуже гарно його просто тоді разом із сливками доставати і їсти. Трошки, не сильно, трошки так утрамбовуємо. І це все потихесеньку заливаємо олією. Заливаємо олією доверху. Ну, ви зрозуміли, я не буду затягувати відео. Потім зверху можна посипати отак сіллю із цукром. Ще додати олійки.
Все, можна його закривати кришечкою, перевернути, струсити. Ну, олія, дивіться, олія повинна повністю, повністю це все покрити. Гарно, повністю покрити. Долити її під самий верх. Все. Можна його закривати, ставити. Ну, я, якщо оливкова олія, дивіться, ставити в холодильник не бажано. Вона просто така трошки помутніє, тоді, коли її витягнете з холодильника, вона опять стане прозорою. Воно в мене стоїть десь тиждень, маринується просто на столі. О, і виходить дуже прекрасний варіант. Я роблю, дивіться, що яка краса виходить. Зараз дивіться, ось, бачите? Такими слоями красиве. Значить, дивіться, де його можна використовувати. Та де угодно. Ідете на рибалку, взяли, ідете в гості. Ну, теж візьміть, таке ж не стидно на стіл поставити. А пікантний смак понравиться дуже багатьом. Якщо ви візьмете шашличок, наріжете такий шматочок шашличка, зверху цього часничку трошки, потім оце цю мариновану сливку. Ну це ж просто об'їдення. По сливах, значить, сливи, дивіться, як я зберігаю ці сливи. Ці сливи, вони прив'ялені, а не сушені. Я разів вже 3-4 робив варіанти з сушеними сливами. Якщо сильно висушеними сливами, це взагалі не варіант. О. Надо, щоб вони були такі, що підв'ялені, м'якенькі, ось м'якусінькі. Коли сушиш, теж посипаю я їх травами, сіль, перець, чи цей, да, можна і перчику трошки, сіль, сахар, потрусив, щоб вона була така м'якенька. Потім я його беру і в такий кульочок, і в морозильну камеру. Ось я достав, воно розмерзлося, сюди в баночку. Рецепт, я кажу, бомбічний. Збережіть це відео, підпишіться на канал. Время пройде швидко. Літом я покажу, як від початку до кінця, бо ви ж попробуєте. Вам він понравиться такий рецепт, схочете ще його зробити багато. Зніму відео, покажу, як я його все сушу, як, чим приправляю, при якій температурі. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі!